Розділ «Талановита», Роман. Оповідач Макс, бажаючи відпочити від навчання, Міла запросила мене піти в славетний парк атракціонів. Побудований новим мером цього міста, також відомий всім, як успішний підприємець Асока Нагасакі. Не дивлячись на те, що він переїхав в Україну, він продовжував залишатися патріотом своєї країни та фанатом японської культури та історії. Тому за кошти міста він зробив дуже схожу копію покинутого парку в Японії Нара Дримленд, збільшивши його розміри для залучення закордонних туристів, а це високий дохід та податки в казну міста. По площі він перевищував всі відомі парки Європи. Мав найекстремальніші атракціони, що конкурували славетним американським паркам. Міла пояснила, що у себе в Москві була ще тією шибайголовою, приймала участь в падінні з мосту з мотузкою, займалася стрибками з парашутом, а взимку їздила з батьками в гори, де займалася лижним спортом, інколи навіть приймала участь у змаганнях державного рівня. А літом полюбляла рафтинг, плити по річці, з порогами до 3-4 балів по шкалі. Розповіла, що мріяла пройти водний шлях з рівнем порогу 6, але батьки були проти. До речі, по рафтингу вона теж приймала участь в змаганнях. Ще вона захоплювалася і іншими видами спорту – баскетбол, волейбол, настільний теніс, шахи, шашки тощо. Здається, що неможливо, щоб все це було в одній людині. Але це так, і я пишаюсь, що знайшов таку файну та неповторну подругу, дівчину. З кожною зустріччю я захоплююся нею все більше, від чого вона стає ідолом, зразком ідеалу, на яку хочеться рівнятися. Щось я трохи відволікся від розповіді, вибачте. Сумуючи за екстримом, вона хотіла піти в земля сонця, щоб розвіятися, відчувши багато припливу адреналіну, якого вистачило б на місяць. А теплий, приємний та ясний день грудня лиш підігрівав бажання десь погуляти. Хоч я й розумів, що дана пригода влетить мені в копієчку, навіть при умові, що кожен платить сам за себе, але заради Міли я готовий на все. Вона обирала один за одним атракціон, не пропускаючи жодного, за 2 години зуміли обкатати з 12. Більше за все сподобалися розваги, подвійний штопор американські гірки, на переворотах волосся Міли ставало дибки, ах, це було щось. Розвагами нагуляли дикий апетит, тому зробили паузу в одному з кафе, де купили величезну купу пундиків з напоями. Щоб було веселіше, Міла вигадала залишати забрудненими їжею куточки губ. Під час такої трапези наче серце зуміли посмакувати значну кількість страв, на 2 невеличких шлунка, 5 порцій солодкої вати, 2,5 літри солодкої води та багато іншого.
Ситі та в доброму настрої, сидячи за обіднім столом, були схожі на домашніх котиків. Але насолоду перетравленням перервав заклик на танцювальний конкурс, за участь в якому можна було отримати велику парасольку, грановану камінням та різьбленими малюнками на рукоатці, нагадуючи заможну тростину 19 століття. А також засвітитися своєю харизмою перед усіма гостями парку. Міла одразу пригадала свою нову ціль – стати творчою особистістю, тому одразу ж за руку мене потягнула до данс-майданчика, щоб я був глядачем в перших рядах, після чого вона вибігла на сцену. Разом з нею на сцену вийшли інші бажаючі. При набранні повного складу учасників, ведучий почав оголошувати правила гри. Конкурс був в форматі бетл, основна задача полягала, щоб швидко імпровізувати під увімкнену музику, адаптуючи рухи під різні стилі композицій, при цьому все робити якомога влучно та краще інших учасників, з якими сходися в поєдинку. Вже з першого раунду було гаряче, Мілі довелося зійтися з дівчиною вище за неї, що мала помітну мускулатуру. Для змагання увімкнули стиль хип-хоп. Щоб перемогти, учасниця намагалася робити різкі рухи, але їй не вдавалося зберігати пластику та плавність переходів. На відміну від Міли, в котрої все виходило з легкістю, ще й приправляла вона рухи дівочою харизмою, іноді перетворюючись в справжнього робота чи живу ляльку, як в магазині, котру хочеться ось-ось купити. Так, ура! Перша перемога була за нами. В наступній битві вона зійшлася з хлопцем, вже по одягу парубка було видно, що він живе танцями. Тепер грав хаус, Міла знову була на висоті, якби ви тільки це бачили. Вона плавала та парила по сцені, мов би принцеса танців, весь зал замирав та насолоджувався її виступом. В третій хваці увімкнули вуличний танець «Стоп, крипуок», під час нього ноги Міли починали жити власним життям, вимальовуючи на сцені літери та слова, надаючи їй справжнього вуличного образу, в який вірили глядачі. В останньому четвертому поєдинку програвали мелодію стилю газмадерн. За допомогою цього танцю вона відкрила свою раниму душу перед усіма глядачами, випліскуючи весь свій біль та емоції, накоплені в ній. Наповнюючи кожен жест свого тіла психологічно проникливим рухом, з глибоко філософським змістом, сенс якого міг зрозуміти кожен. Під час її виступу деякі з дівчат змокли маленькими краплями сліз. Не посоромлюсь цього сказати, я також плакав. Так, вона мала надзвичайно велику силу волі при крихкій емоційній натурі.
Як ви вже здогадалися, вона перемогла в усіх поєдинках, зайнявши перше місце та вигравши ту саму парасольку. Не бажаючи її відпускати, глядачі благали її виступити ще раз. І Міла погодилася станцювати на біс. Тому особисто для неї увімкнули аудіо в стилі паб. Швидко зорієнтувавшись в підтексті музики, почала відкриватися мені з іншої сторони. Тепер в її танці було багато відвертих і навіть збуджувальних елементів, від чого чоловіча частина почала волати неймовірно голосно від насолоди. А я в цей момент відчував поновлення спірних почуттів. З однієї сторони це було приємно для очей і не тільки, а з іншої сторони вона дозволяла іншим бажати її, демонструючи себе легко доступною особою. І це мені зачепило та не давало спокою. Закінчивши виступ, вона спустилась до мене зі сцени, під бурхливі оплески фанів Міли. Міла, Максе, я дарую тобі цю парасольку, як символ нашої красивої, досконалої, хоча й молодої дружби, що переростає в вічне кохання. Я також впевнена, що вона личитиме усім твоїм костюмам, надаючи тобі ще більш елегантного стилю, промовила вона, кладучи в мої руки її. Оповідач Макс, від цих галасливих слів я остаточно розтанув та почервонів. Макс, щиро від серця тобі дякую за такий приємний, коштовний подарунок. Ти права, він буде асоціюватися з тобою впродовж всього мого життя. Оповідач Макс опісля пустив скупі, але тяжкі чоловічі сльози радості. Не витримавши напруження, вона обійняла мене міцно-міцно, плачучи від переповнення емоцій, опираючись на мою грудь. А всі, хто був навколо, фотографували нас, як зворушливу картину, якою хочеться поділитися з друзями. Мабуть, через це, вже наступного дня весь універ знав про наш роман з Мілою, та не соромлячись шепотілися за нашими спинами. Останок вечора наповнився сповна романтикою тихих, безмовних, але легко зрозумілих почуттів. Закінчуючи вечір в парку, каталися на спокійних, без зайвого драйву атракціонах. А при настанні повної ночі викликали таксі на останні кошти. Чекаючи замовлене авто, нічна, сира прохолода заморожувала наші слабо одягнуті тіла, тому я вирішив вчинити чоловічий вчинок, запропонувати Мілі одягнути мій піджак. Чим зігрів не тільки її тіло, а ще й серце. Дочекавшись авто, сіли на заднє сидіння машини, де одразу позасипали від втоми, спираючись один на одного, проїхали так усю дорогу.
Прибувши в пункт призначення, водій вічливо нас розбудив, попросивши свою оплату за проїзд. Бажаючи не припиняти бути шляхетним джентльменом перед Мілою, я самостійно оплатив повну вартість. Опісля з гордістю відчинив дверцята авто, виводячи з пошаною свою красуню, тримаючи її кість. Та легким змахом руки відправив водія своєю дорогою. Міла, дякую тобі, Максе, за настільки приємний вечір, якого в мене вже дуже давно не було. Ти був таким гарним хлопцем та другом. Можеш не хвилюватися, я запам'ятала кожен твій жест уваги та симпатії, не пропустивши жодного, тому вперше за весь цей час прошу дозволу в тебе на один поцілунок у губи. Вважаю, що своєю граціозністю ти заслужив на це. Оповідач Макс, я не міг повірити своєму щастю, невже в мене буде перший поцілунок з дівчиною? Так, до цього я не мав жодних стосунків з дівчатами. Міла перша та єдина, хто побачив в мені щось дуже цінне та коштовне. Я розумів, що цим поцілунком ми остаточно закріпимо статус серйозності наших стосунків. Тому треба зробити все на вищому рівні. Шкода, що пропустив в дитинстві уроки по цілуванню помідорів ех. Рекомендований аудіосупровід Guns N' Roses з I Love Original Piano, поступово нахиляючись, наближалися один до одного з заплющеними очима. Поєдналися вогикаєми губцями в одне ціле. Її приємні та м'які ротові тканини мали солодкий присмак медового молока, передаючи всю її впевненість в діях та в майбутньому наших стосунках. Заспокоюючи мій невпевнений ротик, що боязко зливався в унісон, щоб допомогти єдності гармонії поцілунку, вона пестила його умілим перебігання губ згори до знизу, поступово намагаючись розімкнути мої зуби, вона лоскотала мої чутливі ясна своїм шершавим язичком. Заплющуючи повіки, перед очима поставав феєрверк, що різнокольорово вибухав, розсипаючись над водоспадом, впадаючому в тиху гірську річку, по якій ми пливли з Мілою на дерев'яній байдарці вниз по течії. Під світлом її золотого волосся, що освітлювало нам шлях посеред ночі. Аж раптом, дійшовши до мого язичка, Міла почала міцно тримати мою голову, не відпускаючи, а між нашими губами вони, полум'яні оратори, танцювали свій перший танець вальсу та макарени. Віднімаючи будь-яку силу тяжіння, здіймаючи моє тіло дуже високо над землею аж до сонця, зігріваючи його під спекотними променями до неймовірно високої температури, таючи від неймовірної насолоди, відпускав все зайве, злість, смуток тощо.
Повільно розриваючи сплетені губи, поєднані однією тілесною насолодою кохання, що відносила в казкові мрії, виходили в реальність, дивлячись один на одного невимовним виразом обличчя, зупиняючи час навколо нас. Відчував кожен рух свого тіла, від подиху, з його розширенням легень та здійманням грудної клітки якомога вище, догори, до ритмічного стуку серця в тандемі з пульсом, що ставав годинником для виміру тепер вже нашого сумісного часу. Макс, знаю, про що ти думаєш, Міл, так можеш йти до себе в кімнату, я тебе відпускаю. Дякую. Дуже дякую тобі за цей чудовий, мій перший поцілунок, я радий, що він достався саме тобі. Впевнений, ти була достойна цього. Міла, уї, вона, засоромившись, заплакала сильно від щастя, опісля обійняла мене на прощання та пішла в гуртожиток. Оповідач Макс, заходячи в свою кімнату, чогось не вистачало, мабуть, спілкування з Василем перед сном. Я так звик з ним обговорювати враження від прожитого дня, ділитися емоціями та чути його поради та підбадьорення. А тепер ми не побачимось 2 неділі, по причині його поїздки до коханої сім'ї. Можливо, скоро я також пізнаю таке ж щастя, як і він. Засинаючи, випив молока, не повторюючи більше минулих помилок. Розділ «Невже знову?» Трилер.